Друзі, всім привіт! У нас сьогодні доволі складна, але цікава тема. Ми будемо говорити про те, як ваша, ваша відмова від цукру може повпливати на здоров'я ваших дітей, внуків, правнуків і взагалі всіх поколінь, які ви залишите після себе. Насправді відмова від цукру може здаватися таким особистим рішенням. Окей, я відмовляюся від цукру, я роблю для себе добре. Але існує така наука, яка називається епігенетика. Це якраз про те, що ми робимо зі своїми генами за допомогою нашого харчування, нашого способу життя, якихось негативних або шкідливих факторів оточуючого середовища і так далі. Ми можемо або увімкнути, або вимкнути якісь визначені гени і так їх передати всім наступним поколінням. Тобто епігенетика може пояснити, чому у людини, в якої у всіх в сім'ї є цукровий діабет і ожиріння, немає цукрового діабету і ожиріння. Тобто генетично, можливо, ця інформація їй і передалася, але за допомогою способу життя, за допомогою правильного харчування, без цукру, можливо, навіть і без вуглеводів, ця людина досягла певного статусу генетичного, у якому ці гени просто не вмикаються. І вже, власне, оцей генетичний статус людина може передати своїм дітям, внукам, правнукам і всім наступним поколінням. Дослідження показують, що надмірне вживання цукру може спричинити зміни в епігенетичному профілі. Це впливає на такі аспекти, як обмін речовин, чутливість до інсуліну, розвиток ожиріння та ризик виникнення хронічних захворювань, таких як діабет і серцево-судинні захворювання. Коли ми регулярно вживаємо велику кількість цукру, ці зміни можуть бути закріплені та передані наступним поколінням, збільшуючи ризик хвороб у наших нащадків. Думайте про відмову від цукру як про інвестицію в ваше майбутнє та в майбутнє всіх наступних поколінь. І, друзі, на сьогодні вам ще одне завдання. Я вам залишу посилання на документальний фільм. Перегляньте його, будь ласка, бажано зі своєю сім'єю. Сподіваюся, ви тримаєтеся добре і виконуєте рекомендації з харчування. Завтра ми поговоримо про біологічно активні добавки, які можуть вам допомогти, якщо вам все-таки досі складно. А ще я вам буду дуже вдячна, якщо ви в нашому чаті напишете свої враження про фільм, який я вам рекомендую до перегляду.